Привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний і ніжний лимонний кекс. Ви на каналі Легко готувати. Поїхали! Цей рецепт доволі швидкий і легкий в приготуванні. Нам знадобиться такий набір продуктів: 120 грамів вершкового масла, 250 грамів сметани, 200 грамів цукру, 230 грамів борошна, 2 чайні ложечки розпушувача, дрібка солі, 3 яйця, цедра одного лимону і лимонний сік з половинки цього лимону. Починаємо готувати тісто. Розбиваємо яйця, додаємо цукор, добре перемішуємо. Тепер додаємо сметану і масло. І добре все перемішуємо знов. Тепер натираємо туди цедру цілого лимону. Натирайте верхній шар лише. Далі розрізаємо навпіл лимон. І з половинки лимону вичавлюємо сік, який теж додаємо в тісто. А тепер сік, який ми вичавили, додаємо в тісто. І на сам кінець додаємо борошно з розпушувачем, потроху насипаємо і розмішуємо. Ось таке тісто в нас має получитися. Пахне дуже смачно. А тепер переміщаємо тісто в попередню змащену маслом форму. Відправляємо тісто в духовку приблизно на годину. Температура випікання 180 градусів. Перевіряйте готовність дерев'яною паличкою. Поки випікається кекс, ми приготуємо глазур, якою потім польємо готовий кекс. Готується вона дуже швидко і просто. Беремо сік з другої половинки лимона, який в нас лишився, і змішуємо з цукровою пудрою, 50 грамів нам потрібно. Насипаємо пудру.
Додаємо сік і ретельно перемішуємо. Ось така глазур в нас має вийти. А тепер залишилось дочекатися, поки приготується наш кекс. Ось наш кекс і готовий. Тепер треба дати йому трохи охолонути. Після того, як кекс охолов, можна його прикрашати. Перед тим, як полити його глазур'ю, я раджу зробити в ньому дірочки, для того, щоб він ще більше смаку в себе увібрав. А тепер поливаємо його глазур'ю. Додатково ще можемо прикрасити лимоном. Ось такий красень в нас получився. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався. Дякую вам за увагу і до зустрічі на моєму каналі.